В Нідерландах завтра День Короля. Ось так починається свято. День народження короля Нідерландів святкує вся країна. Все буде помаранчевого кольору. І ми з вами будемо за цим спостерігати трошки. Я вже виставляла відео на каналі з цим святом. І в цьому році теж щось познімаю і вам повикладаю. Ось, бачите, прикрашають так вітрини такими помаранчевими стрічками. А в Нідерландах заквітли вже каштани. Дивіться, каштанчики як квітнуть. Ух ти ж! Фонтанчик такий і каштанчики. Не дуже рясно, але видно. Краса? Квітучі каштанчики. Ось тут видно красиво. Такі шикарні, зелені. Привіт рідному Києву. Така краса. Ну, взагалі, дивіться, які велетні. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які велетні. Листя таке велике. От подобається їм тут клімат.
Так, друзі, сьогодні День Короля, і треба, йдемо в місто, і <laughs> бажано вдягнути на себе щось помаранчеве. Ось я поки що одягла ось такі помаранчеві шкарпетки.
Ну що, друзі, всім привіт! Всім привіт від Єлена Холланд п'ять.
Сьогодні День Короля. Я з помаранчевою помадою, Нік в помаранчевих окулярах. Йдемо подивитись, як голландці святкують День Короля, і приєднатися до їхнього святкування. В цей день в Нідерландах все помаранчеве. Можна все продавати. Єдиний день, коли ти не платиш за це податки. Ціни, звичайно, дуже мізерні. Вон картина така. Чисто символічно. Так оживляється вулиця села. Так буде продовжуватися цілий день аж до вечора. Ріки пива, музика, веселощі. Кожен раз король їздить по різним містам. Зараз він десь поїхав більш на північ. Але гуляють по всім містам і селам і містечкам. Ось знов ярмарка. Дивіться, розпродають. Ведмедик такий гарний. Книжки. Сядемо, поїмо морозиво. Бо сьогодні такий день, прям літо-літо. Дуже гарний день, сонячний і теплий. Ой, обожнюю білий бузочок, дивіться. Білий бузок махровий, як розквіт. У мене, до речі, під квартирою є такий бузочок росте. В Києві дома. Ось така краса. Їмо морозивко. Ось так. А там, дивіться, яка яхточка катає.
людей. І качечки. Гарне місце тут любимо сидіти біля водички. Ну і солодощі також помаранчевого кольору. Ось такі томпуси, такі е, тістечка, слоєне тісто і е, всередині збиті вершки чотири євро, е, чотири штуки виходить. Вони часто бувають в акції. Також оранжевого кольору. Всякі лікерчики, напої. Ось такі пончики теж помаранчевого кольору. До речі, в бонусі вони зараз донати. тридцять дев'ять євроцентів одна ось така штучка. І ось такі класні тістечка заварені. А, теж до Дня Короля вони теж в акції зараз чотири євро. Ось такі треба взяти, покуштувати. Ми ще такі не брали. І на кожному повинна бути така прикріплена коронка. Корона. Відкриємо вдома, подивимось. Ось такі помаранчеві профітролі взяли до Дня Короля. Корони тут немає, не вибита. Зараз серединку подивимось. М-м. Ось такі вершки всередині. І помадка зверху помаранчева. М? Смачне, солодке, як заварне тістечка. Ну, і що ви тут хочете? Боже, воно курки валяються. Взагалі, перший раз таке бачу. Вас тут годують чи що? Поприбігали. Ми сіли на лавочку. Боже, ти що таке голодне? <laughs> Красиво. А там он чайки теж сидять, чекають. Якщо хтось буде щось кидати, зразу тут буде бійка за їжу. <laughs> Ідіть, плавайте, рясочку їжте. Погода сьогодні класна, сонячно, може нарешті знов потеплішає. А то у нас декілька днів були холодні, таке холодне повітря, наче й сонце є, але повітря холодне і так некомфортно. А перед цим були дощі, це добре, дощики все змочили. Ось ще один іде клієнт. <laughs>